Тоді ми рухаємось далі і переходимо до останньої нашої секції, в якій буде три доповіді. Використання Б П Л А та супутникових знімків для оцінки та моніторингу територій. Тобто ми повертаємось до нашого аерокосмічного напрямку, і е, я запрошую для доповіді Левчука Андрія Володимировича, компанія Калвер Авіейшн. Моніторинг завданих збитків території за допомогою Б П Л А.
Так, доброго дня. Не, щось не можу зрозуміти. Видно презентацію?
Так, так, все видно і чутно, будь ласка.
Угу. Е, ще раз доброго дня. Е, дякую за запрошення. Для тих, з ким не знайомий, е, звати мене Андрій Левчук, представляю компанію Калвер Авіейшн. Е, якщо коротко, хто ми такі? Українська компанія, яка займається виробництвом і використанням безпілотних літальних апаратів, здебільшого як літакових, так і коптерного типу. На ринку вже більше десяти років. Більшість компонентів у нас українського виробництва, тобто мається на увазі, самі будуємо потужності, самі стараємось виробляти по максимуму найбільше комплектуючих. Команда у нас зростає з кожним, можна сказати, місяцем. Зараз уже більше двохсот людей, і, напевно, це ще не, не межа. Можливо, ще буде, будемо розширюватися, будемо якби розвиватися. Е, основ, основним продуктом, от, який, ну, використовувався для даного проекту, е, це е, літак, який у нас, в принципі, досить уже довгий час. Це один з перших наших апаратів, називається «Скіф». Як видно, коротенькі технічні характеристики, це те, що є камера з шістдесятиодномегапіксельна камера, яка дозволяє робити досить якісні знімки. Для, якщо коротко сказати, з висоти сто метрів ми отримуємо роздільну здатність один сантиметр на піксель. Завдяки бортовій навігаційній системі, у нас стоїть двочастотна навігаційна система з поправками ер те ка та опорними точками. Можемо отримати точність до одного сантиметра. Це, звичайно, мало ймовірно, але таке було. Перевіряли дійсно. І час польоту у нас в районі двох годин. Тобто, як показує практика, мало які апарати можуть літати більше. Є схожі, є схожі по характеристиках, є схожі по часу польоту.
Е, і, <clears throat> відповідно, е, висока роздільна здатність камери дозволяє нам, під, на, для, наприклад, ортофотопланів під топографі-, топографічне знімання масштабу один до десяти тисяч працювати з кілометрової висоти. Тобто ми закриваємо досить значну територію за один виліт. Так, е, ну, а в рамках цього, цієї доповіді і цього проєкту е, зараз трішки детальніше. Е, так, як відбувається у нас виконання робіт? Е, формується, формується технічне завдання, тобто звертається клієнт, або ми знаходимо клієнта, е, формуємо технічне завдання, погоджуємо на всіх його структурах, інстанціях. Далі отримуємо дозвіл на польоти. Е, як показує практика зараз, на жаль, е, в наш час отримати дозвіл на польоти досить складно. Але е, бігаємо, намагаємось протиснутись на рівні міністерств, на рівні Міноборони, на рівні місцевих, е, місцевих там адміністрацій, але зазвичай у нас оригінал – це дозвіл від Генштабу, а тоді вертикаль пішла вниз. Тобто без, ці, без погодження з Генштабу до нижчих структур, там до місцевої військової адміністрації немає навіть чому, ну, немає навіть чого туди йти, тому що як мінімум отримуємо відмову. Далі, після цього, як отримали всі необхідні дозволи, виконуємо обліт території. Там територія може поділитися на два-три обльоти, залежить уже від її розміру. Обльот робиться в певний час доби, який необхідний для того чи іншої задачі. У випадку, коли це не грає ролі, стараємось працювати весь світловий день. Але це звичайно, зазвичай не для точних робіт. Далі, після е, того, як е, виконано обліт, е, безпосередньо команди на місцях перевіряють е, якість отриманих даних. Відповідно, е, перевіряється е, повністю, чи відбулось е, так званий геотегінг фотографії. У нас йде постобробка, тобто дані отримуються з літака і тільки потім через урівнювання е, спеціалізованому програмному забезпеченні йде одразу, назвемо це грубим словом, пришивання координати до центру фотографії. І е, в отриманому журналі можна перевірити, чи дійсно вони відповідають заданим параметрам. Якщо координати є нефіксованими, дев'яносто відсотків потрібно робити повторне обстеження або з'ясовувати причину, тому що, як показує практика, в тому місці буде спотворення або велика дірка.
Е, Ортофотоплан формується теж в спеціалізованому програмному забезпеченні. Не буду тут довго зупинятися, наголошувати, їх є кільканадцять варіантів. Особисто, ну, якщо коротко, ми працюємо в пікс чотири ді. Є прихильники, є противники, тут уже на, якби на вибір кожного. Е, отримуємо три ді, ну, тобто ортофотоплани, це, будуємо цифрові моделі рельєфу, робимо три де-моделювання і за необхідності завдання або навіть там власні проекти, публікуємо це на геопортал. Зразу відповідаю на питання, яке буде в кінці. Геопортали різні. Є замовника, наш портал теж на базі ArcGIS. Е, так, тепер по проекту. На жаль, з початком повномасштабного вторгнення обстріл території, ну, території, ну, тобто значна територія України була зруй-, ну, отримала пошкодження і багато людей втратили майно і життя. В, завдяки проекту Київської школи економіки ми зробили, це був їх спільний проект з нами і Rebuild точка ю а, які вирішили зробити моніторинг завданих збитків. Тобто відбувалося наступним чином. От як приклад, населений пункт, назвемо його N. Тобто тут було зроблено обліт території, виготовлений ортофотоплан, і відбулася оцифровка даної території. Під час векторизації поділили на кілька категорій, тобто були повністю зруйновані, пошкоджені сильно, тобто там було видно від відірвані шматочки даху, вибиті вікна, вибиті двері і незначні пошкодження або взагалі не пошкоджені. Ну, тут виникає питання, а якщо це була недобудова, яка просто заростала бур'яном там або просто закинута давно. На, на, ну, якби старались від, ну, отримувати це з відкритих джерел. Тобто Google Street View, наприклад, цей, я не пам'ятаю, чи правильно я назвав, отримували, тобто, візуальні дані підтвердження. І там було видно, як цей будинок виглядав навіть хай років п'ять назад. Ну, це вже був якийсь орієнтир, щоб більш точніше визначити, чи дійсно цей, ну, цей будинок був пошкоджений. Від візуальних обстежень, тобто обходів ногами, об'їздом машинами, старалися відмовитись, тому що спочатку працювали на територіях, де не до кінця було проведені розмінувальні роботи. Тобто пройтись фізично, проїхатись було небезпечно. Тому старалися використовувати те, що налітали, відповідно з даними відкритих джерел.
Також працювали в Петрівській територіальній громаді Київської області. Працювали ми спільно з Київземом і зробили їм під топозйомку таку от штуку. Відповідно, тут теж видно, яка якість зображення вказана. Ну, щоб не забирати час, я не буду демонструвати через ГІС-платформу і так далі. От. Ще один із кейсів, але вони були лише в нас в рамках таких собі пілотних проєктів, це створення цифрових двойників або три де-моделей. Тобто відбувались вони теж, обльоти відбувалися безпілотними літальними апаратами. Десь була виключно коптерна платформа, десь була коптерна платформа в комбінації з літаковою. Це все теж оброблялось, зшивалось в тому чи іншому програмному забезпеченні з прив'язкою до наземних опорних точок, тобто похибка е, мінімізувалася до трьох-п'яти сантиметрів. Відповідно, воно мало свої, свої координати в просторі, і в нас на попередній версії порталу можна було його покрутити, повертіти, поміряти вікна, поміряти двері, поміряти об'єми, зробити зрізи, зробити профілі і побудувати там якісь інші додаткові об'єкти. Тут зображені на, на даному слайді дитячий садочок в селі Новий Биків Чернігівської області. Ну, можу втішити, що там жодна людина не загинула. Орки то не люди. І шматок котельні в селі Луч Миколаївської області. Тут уже було відльотано повністю весь населений пункт і побудована три де-модель. В принципі, замовники залишились задоволеними. Далі, ще по Чернігівській області в нас була Іванівська громада, де ми... А, Киселівська, вибачаюсь. І Іванівська теж. В принципі, Киселівська і Іванівська громади, які ми... Ну, у нас була вимога обов'язково завантажити їх в Картгеофонд України. Пройшли цей шлях, спробували, вийшло. І тому у нас є внесено зараз в Картгеофонд вісімнадцять населених пунктів, які ми, ну, ми їх внесли. Тобто якийсь внесок уже в дану систему ми зробили. В принципі, Далі, далі працюємо, розвиваємось, допомагаємо громадам, допомагаємо іншим е, галузям, стараємося залучати, так, так сказати, і інші цікаві проекти. Коротше кажучи, розвиваємось. Дякую за увагу.
Дякую. Будь ласка, питання. Так, ну що ж, поки питань не бачу. Ну, дійсно, зараз складно працювати, але добре, що вам вдається це робити.
Можу відповісти, можу відповісти усно. Бачу питання, можу відповісти усно.
Так, будь ласка.
Е, тому що на, на той момент, коли обиралось програмне забезпечення для обробки даних, е, Drone to Map був дуже сирий. Причому його звіт від Pix чотири D Mapper відрізнявся лише логотипом. Тобто я, воно використовувало те ядро, наскільки я зрозумів, я можу помилятися. Е, на той момент е, ми перебирали кільканадцять програмних забезпечень, відповідно, кілька, один той самий набір даних, як показала практика, Pix чотири D справився краще.
Дякую.
А, а продукти інтегруються і туди, і туди. Тобто для нормального гісовця це не є проблема.
Дякую. Чи є ще питання? Ну, якщо вони з'являться, будь ласка, пишіть в чат.
О.
Ага, Людмила Олійник, будь ласка.
Дякую. Скажіть, Андрію, от ви там говорите для, там, для нормальної гісовця, як це визначається сьогодні в, в умовах, в цих умовах воєнного стану? Чи є які вимоги до сертифікації, чи є е, якісь е, нові пропозиції щодо класифікації професій? Що тут вам в цих умовах воєнного стану, що ми можемо поправити? Дякую.
Цікаве питання, до речі. Дивлячись, за які професії ви говорите. Якщо я в галузі геоінформатики, я гісовець, наприклад, то е, класифікація. Хм.
Так, так, так.
Е, немає чіткої класифікації. А, до речі, на рахунок сертифікації, сертифікованих інженерів геоінформаційних систем не існує в природі.
Е, е, стосовно критеріїв, е, як вам сказати, я з того, ну, з того покоління, коли викладачі е, вчили нас і вчились самостійно. Е, Відповідно, критерій дуже простий: отримати базу в університеті і вміти думати. Якщо вміє думати, буде, буде працювати, буде спеціалістом буквально там за короткий час. В мене зараз працює два студента, яких я брав е, тільки через те, що вони вміють думати і приймати рішення. Через це вони зараз працюють, їздять по конференціях, виступають. Я тільки задоволений. Надіюсь, відповів на ваше питання. Якщо ні, задавайте повторно.
Дякую, все зрозуміло. Так, <laughs> десь була думка. Дякую, Андрій.
Будь ласка.
Дякую. Ну, Валентин Тафілєвич запитує, а зараз? Це щодо Drone to Map.
Зараз, зараз, в принципі, все лишилось без змін.
Тобто ви не плануєте щось міняти?
Е, побачимо. Наперед зарікатись не буду, все можливо, але поки що алгоритм напрацьований, методика є, працюємо, по, як кажуть, по-старому. Е, але періодично моніторимо зміни, моніторимо будь ринок. Тому як тільки з'явиться щось краще, або, наприклад, Drone to Map той же самий покращиться. Ну, наприклад, він зараз, я знаю, покращився, я тестував при обробці в три де-моделювання, так мені сподобалося класно. Коли вони зроблять нормальний редактор ортофотоплану, тоді я подумаю, щоб його взяти собі в роботу. На жаль, там це поки що нормально не допрацьовано.
Добре. Дякую. Дякую, Андрію Володимировичу, за цікаву доповідь і за відповіді на питання.